Хлопці, всім привіт! Знову у мене нова робота. Не звертайте увагу на мотоцикли, які збоку. Я колись буду вам ще обзори робити на ці мотоцикли, бо їх трохи обновив. Це мотоцикли мої. А сьогодні я вам покажу деталі, які мені привезли. Мотоцикл повністю підготовлений до зборки. І, ну, майже там трохи ще не дороблено. Залишається тільки збирати його. Так ось. Мотоцикл цей з нашого міста. Місто Маріуполь. Ви забрали його, вивезли його вже в окупацію. І людина не має можливості зараз збирати, тому що, самі розумієте, що таке жити на новому місці і без нічого. І ви розумієте, завдяки кому це все. Ось підтвердження, звідки цей мотоцикл. Ну, так вже трапилось. <clears throat> <clears throat> Мені запропонували зробити таку роботу. Я не міг відмовити, бо це мій знайомий. І, ну, а друзям потрібно допомагати. Ось, розповім вам все подетально. Колеса вже зроблені, ободи новодільні, спиці хром, ступиці поліровані і проточені. І навіть стеклоструй був у них. Тут троса. Є як і оригінальні, так і нові. Ось чешський новий трос, щеплення, фільтр. Там воно новенький вже фільтруючий елемент.
Все підготовлено. Людина дуже підходила серйозно до реставрації. Хотів на вихідних займатися улюбленою справою в гаражі, збирати цей мотоцикл. Але якісь, ви розумієте, які негарні люди цьому завадили. Так, ось така краса. Як це все гарно зроблено. Але одна була втрачена. А точніше сказати, вкрадена. Тут бокова підніжка, вже пофарбована, все зроблено. Там ще декілька деталей на раму. Не хочу все розматувати, бо потім мені це все скручувати, складати. Поки ми розложили, я вирішив зняти відео. Власник вже поїхав, а я залишився в гаражі і вам показую. Труби, це, здається, турецькі. Отакі. Я вже такі ставив, по-моєму, турецькі, здається. Дивіться, як це треба було скільки сидіти, щоб так відполірувати. Дуже багато деталей, все розложено, все пофарбовано, все поліровано. Правда, да, при транспортуванні, так як воно там забиралося, гараж був розграблений, але це все залишилося. Мотоцикл цей, так сказати, вижив і повинен жити. І він дочекався власника, щоб він забрав його. Всі детальки перецинковані. Ось тільки волога попала і трохи поїло. Нічого, ми підправимо. Верхня траверса навіть поцинкована. У мотоцикла, як казав власник, 18 тисяч пробігу. Розбирав двигун перший раз, все в ідеалі, все супер просто. І такий він взяв під реставрацію. Нові повністю амортизатори, не крашені, нічого. Такі гарненькі.
Десь там ще коробочка даже з них була. Тут повністю деталі на двигун. Все розложено, все підготовлено, проточені циліндри, генератор, відполіровані, відхромовані боковинки. Так, що тут? Ну, це ви знаєте, бокова ніжка водія, відхромовані стакани, майже зібрана вилка. Ще там трохи треба доробляти. Три колодки і ще накладочка. Ми переклепаємо. Звуковий сигнал. Тут маленькі всі детальки. Тут всі детальки. Метизи всі. Людина, дивіться, даже все відхромувала. Відправив на хром, все зробили. Все супер. Втрачений був спідометр, але залишився обідок і циферблат. Такі будуть ніжки, ще стакани, кришечка, зроблений колінвал, цекеровські шатуни, поршні чешські, альмет. Там все зібрано, голочки, пальчики. Кое-що треба ще відновити після тих варварів. Але ми це зробимо. Гітара, підкрилок, фарбований порошок, деталі облицювання, це база і лак з підбору. Обідок фари, подовжувач цепа, кожуха цепа, коліна перехром, траверса, дві підніжки під мотоцикл. Будемо дивитися, яку будемо встановлювати. Рама вся відновлена тут. Підігнато все, все новеньке зроблено, виготовлені всі деталі. Пофарбована також в порошок. Вже почалась у нього зборка.
Але завадили йому. Це я не розматував, там таке саме гарненьке, все пофарбоване, то немає сенсу розматувати. Треба зробити цировки. Треба знайти ще один бардачок, внутрішню частину під акумулятор, відновити сидіння, бо те сидіння, яке було зроблено, його також вкрали. Але ми зробимо все гарненько. Так, тут ще детальки. Є спидометр, будемо реставрувати. Всі-всі детальки. Все підготовлено. Отакий я називаю мотокомплект. 72 рік. Маленьке переднє крило, неглибоке. З накладками на бак. Чого тут не вистачає? Це тарілочки, де задня зірочка стоїть, де гітара крепиться. Немає тарілочки. Вона була також відхромована, але втрачена. Потім немає внутрішньої частини бардачка лівого акумуляторного. Немає карбюратора, його також потягнули. Немає шин. Нема колес, ну, покришок. Покришок немає. А так майже все в наявності. Ось так. Все, будемо працювати. Я думаю, що я вам буду знімати все також детально. Ну, подивимося ще. Або поетапно. До зустрічі!